20 тисяч гривень. Дорого це чи дешево? Дивіться, за 20 тисяч гривень ми орендували отаку чудо-машину. Що вона виконала нам на цьому об'єкті? Хлопці прорізали, бачите, асфальт, покриття, зняли асфальт. От все це виконали. Далі прокопали траншею. Ось, бачите. І за 20 тисяч гривень вони ще нам вріжуться в фундамент. Фундамент ще поки ми не бачимо. Далі покажемо, куди і як будуть заходити. Ми тут зробили свердловину, будемо прокладати трубу, кабель. Ось там от буде фундамент. Ой, приямок. І ось звідсіля будуть подавати воду. Це альтернативне джерело. Надала гроші благодійна організація Save Children, якось так вони називаються. Ну, в принципі, ось так. Закордонна організація, вони забезпечують водою там заклади, які пов'язані з дитячі заклади. Це міська лікарня Біла Церква. Ось так виглядає об'єкт.